Виноград Київський янтарний. Це мій доволі старий сорт винограду, який в мене вже багато-багато років. Це морозостійкий сорт, який я ніколи не вкривав і не вкриваю. І ось для людей, які бажають вирощувати невкривний сорт винограду, зверніть увагу на цей сорт. Ось в цьому сезоні, ви всі пам'ятаєте, були приморозки весняні в квітні, в травні, а так як тепло в березні дуже інтенсивно пішло, в нього в Київського вже бруньки почали набухати. І в квітні місяці вони вже такі гарненькі, зелененькі. Я ніколи не думав, що він тут може мені примерзнути, тому що він тут в мене ось між двома парниками в ряду. Здавалось би, затишно, має бути все добре з ним. Но ті бруньки змерзли. Коли я внизу там виноградник спасав, бігав, оприскував водою, бо було там до -2. А тут, може, 1 градус було, чи тут сквозняком морозяним, чи що. Ну факт тому, що бруньки перші змерзли. І от, якщо ви будете такий сорт винограду мати, невкривний, отака погода буде, і він вам може вимерзнути тільки на раз. Але перевага в ньому в тому, що він з запасних бруньок ось дає врожай і досить непоганий. Я пам'ятаю, це було десь чи в 16-му, чи в 17-му році. В нього пагони вже були досить великі, такі до 10 сантиметрів, і були приморозки, він повністю в мене вимерз. Із запасних бруньок він дав ще кращий врожай. Ну, в цьому році не так вийшло, як хотілося. Да, він дав врожай, але не зі всіх пагонів. Є половина пагонів просто холостих, без врожаю. Ну, але факт тому, що сьогодні 31 серпня, і я зараз поміряв брікси, тобто цукристість, і в нього в нижніх ягодах 18 брікс. І це є досить добре, я буду з нього робити сухе біле вино. Ну, але ще спочатку розкажу трошки про цей сорт. От мене часто запитують листя, показують, яке листя. Листя в нього таке, як то шкіряне, товсте таке, розсічене трохи, трохи не розсічене, як яке. Ну, видно, така ніби трошечки опушка, не опушка ззаду листка, ну ось таке. Пагони досить добре в нього вже визріли майже до верху. Грона в нього досить щільні бувають, грона великі. Викидає по два суцвіття. Оце гроно буде мати, ну, 1,5 кілограма, якщо не більше. Ягоди вони трошки недоопилилися в цьому сезоні, ось на цьому гроні. Ну там також є з горохом. Ну так, пам'ятаєте, яка була погода.
Тоді при запиленні також не все добре було. Ну, але факт залишається фактом, він в мене визрів. Визрів, вже солодкий, він на сонці бере дійсно такий янтарний якийсь засмагу таку, кольору такого. Ну, на сонці він не пікся. Ягоди досить в нього такі соковиті, досить багато соку в нього. Кістоньки вже он коричневіють, шкірка така твердувата в нього. Ну, для вина це якраз добре. В нього є легенька терпкість, але вже на сьогоднішній день він досить-досить солодкий. Ягоди так, невеличкі в нього такі до максимум там до 6 грам. Так, 2-3 різні, різнобої. Я ще покажу на другій стороні зараз. Ось тут трошки запилення краще. Він тут більше під листям схований, тоді засмаги нема. А ось це гроно виставлене. Є деякий тріск в нього вже появився. Так як тут дощі були в нас, це тиждень тому назад. А так як він під самим парником, він досить швиденько напивається багато вологи і починає підтріскувати. Ну, це не смертельно для вина, це все нормально. Завтра ж ранечком я його зріжу і буду робити вино. Технологія виготовлення вина в мене досить проста. Зранку я його зніму з куща, за ніч він охолониться, щоб не були гарячі грона. Відразу ж ми його з дружиною відберемо, руками поперебираємо, подушимо, подавимо його і поставимо на одну добу на мезгів, хай він підстоїться. У мене в літній кухні там досить прохолодно, там 15 градусів. Це, до речі, все фіолетовий ранній Міша тут. І одну добу він там постоїть, потім під прес, видушимо сік. Перед тим в мезгу я буду давати піросульфіт калію з розрахунку 1 грам на 10 літрів сусла. І потім, коли вже почав, в сік добавлю чисту культуру дріжджів. Я їх замовив, вже маю. Ось така технологія проста виготовлення вина. Думаю, не варто ось цей процес знімати, це досить все просто. Давно в мене, це вже більше 30 років, цей сорт. Це сорт Кондратського селекціонера в Вишгороді. Там була станція дослідна, там він його вивів при Горбачовському потеплінні, коли винищували виноградники. Його ліквідували там, але ось цей сорт в мене залишився. Я ним задоволений. Він взагалі-то універсальний, його можна вживати так, свіженькі ягодки, вони солодкі, з такою терплинкою легенькою, ну дуже смачні. Ну, а вино біле, в мене воно одне з найкращих всіх сортів, які в мене є. Ну ось, мабуть, все. Київський янтарний, 31 серпня, місто Кременець. Ось так будемо робити з нього вино.